Дому, слава Отцю Сину Духу Святому. Ми живемо тут біля атомної, яку обіцяли охороняти, так сказати. Ну, тривога зараз, тривога, тільки на Бога надіємося. І ми також просимо Господа мудрості і просимо Бога, щоб Господь рішив, треба строїти, що третій, четвертий блок, чи не треба. Тому що ми люди, ми можемо багато чого хотіти. Е, Просто що можна добудовувати, я розумію, розумію, світло треба, можна добудовувати якесь тепло. Ну коли атомна оце під боком і гуде тривога, а де її мають збивати, навіть якщо збивати не долітаючи, над будинками чи де? Там, де ми живемо, чи де її мають збивати. Тому тільки Бог силен захистить. Молимося, Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, просимо Тебе, защити людей, спаси людей, збережи атомну цю. Також просимо Бога за страх Божий, щоб люди боялися, щоб робити те, що пошкодить людям. І слава Богу, що Господь силен спасти людей, захистить е, всі атомні станції. Слава Богу, слава Ісусу.